Україна таки буде членом Європейського Союзу, але це забере трохи часу і нервів. Єврокомісія рекомендуватиме Європейській Раді розпочати з Україною перемовини про вступ до Є С. І такі перемовини можуть початися вже в грудні. Щоправда, для початку цих перемовин є певні умови. Перша умова – це посилення ролі НАБУ та НАЗК. НАБУ має отримати більше штатних одиниць, там має бути більше людей, а НАЗК має отримати більше повноважень. Другою умовою для початку цих перемовин є збільшення прав для національних меншин. Взагалі, я б не драматизував цю вимогу, тому що єдиною меншиною, яка заважала українській державності, завжди була пропутінська меншина, яка ототожнювала себе з Росією, безвідносно мови, якою вона спілкувалася. Але це угрупування вже навряд чи наважиться заявити про свої якісь політичні права. Тому насправді збільшення прав національних меншин – це не є великою проблемою. Тим більше, що єдина справді етнічна меншина, яка час від часу заявляє, що їй не вистачає прав, точніше про це заявляють в Будапешті, це угорська меншина. А вона особливо не може вплинути на українську національну безпеку. Однак після початку перемовин буде набагато складніше, тому що тоді треба буде під уважним і багатороковим моніторингом Брюсселю приводити, доводити стандарти українського суспільства до стандартів Є С. Це триватиме роками. Друге, треба буде дуже професійно і нервово домовлятися про входження українських секторів економіки на європейський ринок. Нам буде дуже складно. Тому що чим пізніше країна долучається до європейського ринку, тим складніше для неї умови. Ми бачили буквально, як це складно навіть для українського аграрного сектору на прикладі Польщі, то що вже казати про інші країни. Ну і третя умова – це дотримання демократії. Ще донедавна ця умова не була проблемою для України, тому що Україна була демократією. Але зараз, у зв'язку з очевидними обставинами, Україна перестала бути демократією. От важливо, щоб вона якнайшвидше поновилася в Україні і щоб пауза з демократії була знята. До речі, про терміни. Європейські оглядачі та політики в середньому дають термін до дві тисячі тридцятого року. Кажуть, що Україна може стати членом Є С приблизно до тридцятого року. За орієнтир береться Хорватія, яка була у хвилі останнього розширення Європейського Союзу та офіційно йшла до нього, ну, умовно кажучи, десь десять років.
Правда, в Європі для України обіцяють окремі механізми спрощення вступу е, до Європейського Союзу. Ну, наприклад, там обіцяють зробити паралельними процеси політичний і технічний вступ до Є С. І тим самим скоротивши терміни вступу. Ну, для всіх країн це було поступово, то політичний, то технічний процес, і відповідно це затягується. Для України це обіцяють спростити. Ну, але, зважаючи на війну, все одно процес вступу до Є С не буде швидким. Звісно, хотілося, щоб було би швидше. Але для того, щоб було швидко, для цього треба було ще в дев'яностих роках, щоб Україна проголосила безальтернативний курс на вступ до Є С і НАТО. А не розриватися між Європою і Росією і, зрештою, застряти у безвиході нейтральності, як це було довгими роками в Україні. Але то все було в минулому. А зараз, нарешті, пріоритети вже визначені. Правда, дуже дорогою ціною. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.